Ніколи не здавайся. Мій авторський вірш. Коли душа твоя палає у вогні, коли йдуть за днями дні, ти віриш, мрієш. Життя біжить, тебе неначе вихор підіймає і доля опуска. Ти прагнеш полетіть і віриш так, як може вірити лише дитя. Та життя бува часом жорстке, тебе воно й не спита ні про що. Бог забирає, не спитав. На кожен план, що побудован в твоїй голові, у Бога є свої. Ми, люди, так живем, неначе попереду мільйони років, а їх, на жаль, катьма. Тому цінуймо кожну мить, як віриш, мрієш, то досягай мети. Упав, то підіймайся, ніколи тільки не здавайся, кохаєш – обійми. Сумуєш – прийди, не можеш, отже подзвони чи напиши. Дій, без дії не здійснюються мрії. Цінуй своє життя, людей і почуття. Все інше морок і пітьма. Коли помреш, з собою візьмеш тільки душу й почуття. Вір і не втрачай надії. Сяй для всіх неначе зірка. Частіше посміхайся і ніколи, чуєш, ніколи не здавайся. Борись і підіймайся. 18 серпня 2025 року. Автор я, Катерина Силка.